Доброго дня! Що довкола вас відбувається зараз? Загальний розклад. Один варіант. Хто ви? Ви саме та людина, яка здобуває знання, можливо, у когось відкриття дару. Ви наповнюєтеся, ви пропрацьовуєте, особливо, що стосується емоційного стану. Це те, що дасть вам з часом досягнути результативності в вашому житті. Ну, або говорять те, що в вашому недалекому минулому були негативні маніпуляції з боку жінки, яка не давала вам можливості досягати результативності. Ну, але говорять, що от як би вона не діяла, як би вона не вчиняла, чого вона не бажала досягнути по відношенню до вашої ситуації, ситуації в вашому житті, жінка мстила вам. Помста була саме по відношенню до особистого життя, поставити крапку, щоб ви знаходились в самотності, зруйнувати ваші стосунки в особистому житті, щоб ви знаходились в стані розбитого серця, тобто в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації, до благополуччя і достатку в стосунках, в родині, щоб ви не знаходились в ресурсному стані, щоб саме дана людина не підтримувала вас, щоб не було саме тієї людини поруч, яка б підтримала вас. Ну, от саме цього дана жінка і прагнула по відношенню до вас. Ну, говориться те, що марно вона сподівалася досягнути результативності. На даний момент вже говориться, що вона не досягнула результату саме по відношенню до ситуації в житті тих людей, які діяли, які активно проявлялися, які пропрацьовували, які розуміли, що саме є негативні маніпуляції, і ви працювали над цим. І вам говорять, що з часом проявляєте терпіння, зміни позитивні відбудуться, результату ви досягнете і зможете зрозуміти, що суттєво змінилася ситуація, особливо що стосується фінансового каналу і вашого благополуччя і достатку в стосунках і в родині. Ну, в декого говорять саме, що чоловік активно проявлявся саме по відношенню до даної жінки, жінка відаюча, яка працювала, яка ритуалила, проводила ритуали саме от, щоб ви мали такі негативні наслідки. Тобто взаємодія двох людей. Чоловік був замовником, дана жінка виконавцем. В когось і така ситуація, загальний розклад. Розуміємо, що по відношенню до нового починання дані люди, а ще була одна жінка, яка була в курсі цих справ.
Дані люди не досягнули того, чого прагнули. Дана кармічна ситуація. Зрозуміло, якщо ви будете аналізувати і думати, де ви схибили по відношенню до взаємодії з даним чоловіком або з даними людьми, які забажали негативно впливати, ну, говорять, що це ваша трансформація. Це саме трансформація в імператрицю, досягнути ресурсності, ну і щоб потім працювати. Егрегор – сигніфікація саме справи, проєкту, те, в що ви повинні надалі вкладатися. І це ваша доля. Це саме той кармічний шлях, кармічна ситуація, де ви повинні вийти з безресурсного стану, коли на вас негативно впливають, негативно діють або в вашому житті відбуваються руйнування, або негативні зміни, і ви піднімаєтеся, ви трансформуєте, ви пропрацьовуєте і досягаєте ресурсного стану. Саме імператриця говорить саме про те, так, певний період ви пробалансуєте або балансували, вже в когось відбулася дана ситуація, але от або вже досягнули, або в найближчий час відчуєте, власне, ресурсність і наповненість по відношенню до власного самопочуття і того, що буде відбуватися. Ну, тому що вам потрібно йти в нове починання. Да. Вам потрібно мати ясність, що потрібно йти в нове починання. Говориться про те, що ви пропрацювали, відбулася зрада в вашому житті, не обов'язково стосується особистого життя, ну, а можливо, ви мали стосунки з чоловіком, можливо, і взаємодіяли з даним чоловіком, але особливо дана негативна ситуація, зрада вплинула саме на ваш емоційний стан, але ви пропрацювали розбите серце і говорять от саме от цей момент пропрацювання, коли ви вийшли або вийдете і дасть вам можливості наповнення ресурсного, коли ви відсічете, позбудетеся внутрішнього емоційного роздрайву і в подальшому от ви досягнете результативності. От це саме ці перехідні моменти, це саме ті моменти, які поетапно будуть відбуватися по відношенню до вашого самопочуття і дадуть крок за кроком, досягаючи, пропрацьовуючи, ви досягнете результативності по відношенню до благополуччя і достатку, тобто відбудуться позитивні зміни. Хоча на даний момент говорять, що може бути невпевненість, лячно, що конкуренти або відбуваються негативні дії саме в ваш бік, або ви не зможете подолати дану конкуренцію по відношенню до проєкту, починання, або загалом невпевненість існує внутрішня, і ви Навіть не маєте розуміння. Ви 100% не впевнені в тому, що зможете досягнути результативності. Ну, вам говорять, що от по відношенню до ситуації ви повинні пропрацьовувати ці негативні думки і не знаходитися в бездіяльності, тому що ви самі негативними думками заганяєте себе в дану бездіяльність, а це не позитивно вплине саме на ситуацію в вашому житті, навпаки, негативно. То звертайте на це увагу і пропрацьовуйте саме ці моменти для того, щоб в подальшому досягнути результативності. У вас 100% шанси, якщо ви будете працювати, якщо ви будете терплячою, трудолюбивою людиною, самодостатньою по відношенню до власної реалізації ситуації в вашому житті, то ви досягнете результативності і благополуччя і достатку, да, якщо ви будете активно діяти. Діяти і відправитися саме в подальший шлях до досягнення тієї цілі, якої ви бажаєте досягнути. Дякую.